Обзавівся я таки трішки металевим профілем і захотів втілити в життя давно вже виникшу ідею. Знайшовши підходящий час та потрібні засоби, власне розпочав робити заготовки для майбутнього столику. І ось першим ділом я з кутника вирізав периметр верхньої основи, на якій розміститься металевий лист. Далі по всіх кутах я розпочав їх обварювати, попередньо зафіксувавши магнітними тримачами. Потім в домашніх закромах був знайдений кутник з набагато більшою полкою, який мені підходить під одну стійку. Його я розпочав підганяти по розміру та зачищати зварні шви, звісно, не забуваючи про засоби захисту. По маршруту з цього ж кутнику зробив нижню опору, якій придав ось таку форму. Виставивши рівно, можу вже зварювати їх докупи. Але мені захотілося з однієї сторони стола, щоб були колеса. Ну, якоби легше було переміщати по гаражу при потребі. Власне, периметр основи і одна стійка була вже в мене готова. Для іншої ніжки чи стійки, крім ось цього швеллера, нічого підходящого під руку мені не попадалось вдома. Швеллер також розмічаю та підганяю по розміру. Для нижньої опори беру знову кутник, підрізаю в ньому кінці, все вимірюю, виставляю та зварюю. Щоб зафіксувати рамку до стойок, з прямокутної труби було зроблено свого роду несучі елементи, які 100 раз перемірені і лише потім тільки зварені. Та ось якщо до швеллера приварити перечки було не проблема, то кутник довелось трішки підрізати і лише потім це все гарно обварити. На руках вже маю майже всі головні елементи конструкції, ще попередньо зваривши нижні кріплення для полочки, яка ще виконуватиме роль підсилення столика. По ходу діла зварюю рамку до стійок, і вже що становиться схоже на стіл, точніше на його каркас. І трішки пізніше купую металевий лист 3-мм сталі. Його вирізаю потрібний мені розмір, той лист приварюю до рамки. І що ми можемо бачити, шановні?
Видео снимаю, чтобы стол было видно тоже. Столик ще окончательно не готов, но уже по делу используется.
І саме головне — контроль качества. Як бачите, можна навіть танцювати в стриптиз.
Але я на цьому не зупинився. Як бачили, столик був трішки ржавенький, металчик від зберігання трішки покрився корозією, то я його вирішив повністю зачистити. Потім це все діло обезжирив, гарно так ганчірочкою все повитирав, особливо сам лист. Стоечки також трішки пройшовся. Потім купив преобразовувач іржі, все ретельно так щіточкою промазав по можливості, де тільки міг, куди добрався. Роблю ж для себе, а це значить на віка. Потрібно робити гарно. Ну і далі це все діло покриваю спочатку ґрунтовкою, а потім фарбою. І все зовсім має вже інший вигляд.
І що ми в кінцевому результаті маємо? Столик пофарбований в білий колір, ціленаправленно, тому що на білому фоні краще видно різні дрібниці. Під низом ми маємо ось таку поличку для інструмента. З однієї сторони точка опори у нас два колесика, якщо ми бачимо. Сам каркас офарбований в сірий колір. З цієї сторони ми маємо ось таку ручку, за яку можна взяти, наприклад, переїхати на вулицю або десь по гаражику переміститися. В майбутньому столик встановиться під стіночку, трішки буде перестановка, доробиться ще стелажик. Тут також буде закріплене електроточило, якісь тісочки, стілець для зручності працювання на ньому. Все зроблено по красоті. Запас міцності дуже великий. Якщо хтось захоче приїхати зробити стейдж-дайвінг, ласкаво просимо. Або потанцювати стриптиз, т.д. і т.п. Або просто пивка випити. Чому би ні?